Ранкове вересневе сонце починає ділитися своїм теплом з усім живим, поступово пробуджуючи його. За літо популяція качок, яка проживає у каналі на околицях Кременчука, помітно зросла. Учорашні каченята за своїми розмірами вже перевершили своїх батьків і вже проживають окремою від них групою. Ця водойма, якою закінчується канал перед дамбою, є улюбленим місцем відпочинку для качок. І водночас вони виконують важливу для екосистеми роль – очищують поверхню від рослин. Схоже, цей родич вирішив доєднатися до своєї групи. Якщо пощастить, то можна зустріти таку чаплю, яка живиться доволі великою, як для розмірів цієї водойми, рибою. Як на мене, Кременчук – це унікальне місто. Пройшовши якихось півтора кілометри від його околиць, можна натрапити на такі мальовничі природні місця.
Ластівок вже не побачиш біля багатоквартирних будинків посеред міста. Вони оселилися посеред поля. Здійнялися на таку цікаву піщану гору понад Дніпром і знайшли якесь таке старе гніздечко. Хто знає, чиї це можуть бути гнізда, скажіть, будь ласка, у коментарях. Дуже цікаво. Ось така історія. Дуже гарно. Може, скоро і грибки будуть. Ви не повірите, але з протилежного боку ця гора дуже красива. Є такі цілі лисячі нори, ластівкові гнізда. І взагалі виглядає як диво природи. Видно якісь тисячолітні шари відкладень просто перед вашими очима. Ну це взагалі просто якесь диво природи. Схоже на старовинний храм, але створений природою. Такого я ще ніколи не бачив у своєму житті.
Біля підніжжя побачили сліди пташиної діяльності. А тут угорі можете побачити так, ось, власне, саме гніздечко. Ну, я скажу, за розміром пір'я це якийсь великий птах мав би бути. Може, чайки. Ось така ситуація. Якісь цікаві, схожі на лисячі сліди ведуть до піщаної гори. Жителям Кременчука справді пощастило жити поряд із такою мальовничою природою. Тому наша задача – якомога краще оберігати її.
А це ще один дар придніпровської природи – надзвичайно корисна обліпиха. Вона рясно родить щороку, тому будь-хто, хто не полінується, може заготовити собі природних ліків. А це, схоже, очеретяний лунь полює на своїй території. Із видом на Деївську гору прощаюся і я з вами. Справді надихаючою для мене була ця прогулянка понад Дніпром. Дякую за перегляд, прошу підписатися, прокоментувати, поставити лайк чи дизлайк і до нових зустрічей!